Доброго дня! Це знов програма «Де наші гроші?» І сьогодні знов я її ведучий Вячеслав БОГУСЛАВСЬКИЙ. Ми, як завжди, розмовляємо в, в цій студії про республіканську частку, про, про нову систему, про народ як заказчик нової системи. От. І е, я е, хочу наповнити, що республіканська частка по-нашому – це рівна з усіма українцями частина від доходу за іспользування національного багатства і народного надбання. Ми розділяємо ці поняття національне багатство і народне надбання, яка, які згідно чинної Конституції, чинної Конституції може отримувати кожен українець як співвласник національного надбання і сосуверен України. Сосуверен України. І сьогодні у нас в гостях мій товариш, побратим, громадський і,
І не громадський діяльність.
і, і не громадський, а профсоюзний діяч Валерій ПИЛЬГУН.
Да, профспілковий.
Доброго дня.
Доброго дня.
У, у, у Валерія є концепція, к якої він підійшов як от співвласник національного багатства і громадянин України.
Да, як суверен я можу запропонувати.
І, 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 як, як суверен, да, і в нього є концепція, він каже, гроші, бюджет України – це теж а, а, власність українського народу. Так я?
Та, ну, це ж податки, які сплачені громадянами.
Це, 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 да, і, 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 і чому власність українського народу не опановується українському, українським народом? От, от таке, не належить і не опановується.
Не належить, да, нам, українському народу.
От чуть глибше про цю твою концепцію і що ти маєш на увазі?
Да. Оце те, це питання, що ти задав перше, це дуже добре, бо воно є підводкою, тобто воно двозначне. Тобто ти кажеш про публічний бюджет України, чому він не належить українському народу, тому що управлінці цим бюджетом мають захищати спільні інтереси. Оцей наш спільний успіх. А ми цього не бачимо, і відповідно ми питаємо, де наші гроші. Але є й інше питання. Кому належить національна валюта України? Розумієш? Тобто ти, е, оце питання, да, воно наскільки двозначне, що у багатьох Ну, воно ідентичне питання, а насправді два різних, як з тими національними багатствами і надбаннями.
Так, так, це два, два різних поняття.
Да, да.
Так. І...
Тепер давай я розшифрую.
Давай.
Оце друге питання, то перше відправляємо в історію, тому що е, я не хочу, як всі інші експерти, да, обговорювати, ну, поточний стан справ.
Стан справ. Так.
Ми з тобою маємо працювати з майбутнім.
Так.
Пам'ятаєш? Давай ми працюємо з майбутнім і, відповідно, показуємо. Тобто, е, як експерт, да, я показую той позитивний сценарій, який, на мою точку зору, має бути реалізований, і нам, нашому загалу, всім українським громадянам від того стане е, благо.
Так. Як можливо можна?
І, відповідно, цей позитив, він е, має, ну, спочатку свідомості, а потім прорости, а потім, відповідно, реалізуватися.
Будь ласка, представ, будь ласка, свою концепцію.
Да. Тому кому належить національна валюта України? І так логіка. Ти кажеш, є конституційні якісь умови, наприклад, там земля, вода, повітря належать українському. Е, от.
Стаття тринадцята Конституції України.
Логічним продовженням, там через тире, можна йти там ліси, да, озера, водойма, назва така, то річка Дніпро, да, і ну, тому подібне. Да.
Так.
І там можна в кінці дойти до національна валюта, гривня, належить і відповідно українському ж народу. Ну точно, тобто Конституція – це умови прописані просто, да, а є і інструменти досягнення цих умов. Якщо українська гривня дійсно належить українському народу, а не Національному банку, чи там банківській системі, як ти кажеш, чи публічному бюджету, яким управляється, який управляється. Відповідно. Ми ж, до речі, за податки, ну, найняли ж управлінців.
Ну так.
І ми ж їм маємо сказати, що ми хочемо ось так.
Так.
Якщо це в логіці захисту спільних інтересів і досягнення спільного успіху, то реалізуйте це. Тому, на мою думку як експерта, національна валюта гривня належить українському народу. І там е, національну валюту гривню випускає монетний двір, відповідно, емітує на ринок, ну, фізичне виготовлення.
Так, так.
А управляє цим всім Національний банк України. І от я як експерт підказую, що якщо національна валюта належить українцю, українському народу, то Національний банк України, який підпорядковується відповідно президенту, має запропонувати Володимиру Олександровичу, певно, такий сценарій, тобто такий алгоритм дій, аби захистити спільні інтереси, досягти спільного успіху, перемоги в цій війні, і для цього застосувати українську національну валюту гривню в будь-якому вигляді для того, аби це забезпечити, впровадити і реалізувати.
Немножко непонятно, если можно, раскрою.
А це я вже пішов е, оцим, оцею мовою бюрократії, да, і ти бачиш, як це все знівелювалось.
Да. <laughs> Да.
Тобто із простої істини,
Так.
Що, що українському народу.
Що належить українському народу, я почав заговорювати це питання.
Да, да. Так от, от, от питання. Тобто, скажуть, а як це зробити? Як, що, що, і що, і що зробити з валютою?
Да, тобто, диви, Національним банком України управляє людина, менеджер, яка має вийти і публічно пояснити, яка фінансова модель діє наразі в Україні, як цю модель керівництво Національного банку буде трансформувати в двадцять п'ятому році і як це допоможе досягненню перемоги.
Що ти... Так.
Оце, оце такі питання класні ж?
А, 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 але валю... Класне питання, але валюта – це інструмент, скажуть.
Да.
Вот. Вона, давай, давай вернемся к позиции, что она наша. Вот мы народ, и, и мы хотим чего?
І ми хочемо, щоб вона працювала на нас.
Да, да, чего мы хотим?
Да. Значить, в функціоналі Національного банку України є два монопольних пункти. Це емісія української гривні на ринок в будь-якій формі. І другий функціонал, не менш важливий, а може навіть більш важливий, це організація обігу національної валюти таким чином, аби забезпечити, я тут вже трохи додаю, але там організація обігу національної валюти, я би продовжив, в інтересах українського народу. Тому що на даний момент я як експерт, який не є економістом, але є тридцять років споглядачем демократичних змін в нашій країні і реформ, я вам <laughs> відверто скажу, що організація обігу національної валюти створена таким чином, аби ми нічого не отримали, <laughs> громадяни.
Знову непонятно. От мені пересічному, да.
Емісія віддається виключно в банківський сектор. Банківський сектор на цьому заробляє, на нашій власності, але з нами не діл.
Так. Так. Що потрібно робити?
Треба зробити емісію виключно через персональні рахунки громадян.
Як це, як це фізично, як це технологічно можна зробити? І що це дасть?
Да.
Наприклад, от сьогодні.
Технологічно це впровадження персональних рахунків громадян через електронний кабінет громадянина.
Про це йдеться вже багато років.
Багато тобі розказувалось, і ти знаєш.
<laughs> Йдеться багато років.
Да.
Більш того, ми з тобою довгі роки е, говоримо про республіканську частку, як, як те, що буде падати на, на особистий рахунок.
Да, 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 да.
Тобто у кожного українця.
От, отже ж, це ж, дивись, з чого починається?
<laughs> українця.
З того, коли громадянину дають інструменти, яким, відповідно Конституції, управлінці мають забезпечувати кожного громадянина для того, аби громадянин набув відповідних навичок економічних, соціальних, моральних, етичних, психічних, фізичних для того, аби реалізувати свій потенціал в цій країні, на цій території.
Так. І так, попер-, по-перше, що потрібно зробити, це, це рахунок, да, раху, е, е,
Тобто відкриття електронного кабінету громадянина, в якому є персональні рахунки різного, різного цільового призначення. Тому що, коли ми говоримо про республіканську частку, чи безумовний базовий дохід, чи дивіденди від загальнонаціонального багатства, це все різні категорії, можна по-різному надавати. Але, перш за все, це виховання нової фінансової культури. Тобто, якщо ми хочемо перемогти орків, ми маємо показати на своїй території, своїм населенням, своїми громадянами, що ми здатні до наступного цивілізаційного ривка. До...
господарювати.
Звичайно, да, ми суверени, ми прийняли таке рішення, і ось воно втілене.
Господарю, ми, ми ж господарі, ми суверени. Так, так,
Ми отримали кожний персональний рахунок для початку, і ми щомісячно сто відсотків просто транзитно дивимося, куди він йде, тому що ми маємо створити ефективну систему громадського моніторингу.
так, так.
І як же цей бюджет публічний, про який ти пам'ятаєш теж, є там частково, як же він реалізується? А як він реалізується? Якщо мільйон озброєних українських воїнів не можуть е, організаційно здолати корупцію і зброю в руках, то, можливо, це вдасться громадянам з електронним кабінетом. Тому що, ну, зрозуміло, що громадянин зі зброєю, він для чого зброя у нього в руках? Для того, щоб боронити.
Захищати, так.
Да. А в нього в тилу, відповідно, твориться, ну, м'яко кажучи, безпреділ. Дуже м'яко. І от він там звертається, ну, хлопці, а ви щось можете? А ми такі стаємо безпорадні, розводимо руки. То дайте цей, цим громадянам, які вже в цій ситуації персональний електронний кабінет, дайте їм відповідні фінанси, і нехай вони напряму донатять З С У.
Як це дайте і, і як це впровадити технологічно? От як би ти технологічно це впровадив? От, якщо б ти там займався національною валютою України, як би ти зараз в цьому переходному періоді, ми ж кажемо про переходний період, на?
Перш за все, звернувся б до політиків.
Так. І що ти?
Це, напевно, давай я одну хвилину такого звернення.
Да, будь ласочка, будь ласочка.
Відповідно, є, є оцей розподіл, конкуренція між громадянами, да, там, ну, взагалі між людьми, якась незрозуміла в умовах війни. Тобто для того, аби зробити власну перемогу, я вважаю, що громадяни мають об'єднати.
Об'єднатися навколо чого?
Да. От по ідеологіям тут не вийде. Ну ніяк, да? Але по грошам можна.
Так. Навколо, українці навколо грошей.
Тобто політики, але я не даю звертання до політиків. Тобто політики, зверніть увагу, що у вас навіть економічна частина роз'єднана, у вас немає ні, ні на політичному рівні об'єднання, ні на економічному. Ну, тобто це взагалі ні про що. Тобто відсутня політична система як така, вона, вона не має точки кристалізації.
Так, вона колапсує. Так.
Ну,
Так.
домовляємося на одному рівні, економічному. Українська гривня належить українському народу.
Про це не потрібно домовлятися. Це апріорі, це апріорі є.
Персональні рахунки, почекай. Да, ні, персональні рахунки впровадили і кожному виборцеві голосу дали оці конституційні рівні.
Так.
Ну, от нехай це буде перший етап Б Б Д, виключно донат З С У, сто відсотків, але фінансова культура, що я отримав на свій рахунок і я передав. Я чесно отримав, я чесно передав. Я, і я чесно проконтролював, куди воно пішло. На який проект, розумієш? На реалізацію якого проекту.
Тобто, поки що це рахунки, це просто, просто розподілені такі точки э, дальнейших, как бы правильно назвать, финансовых операций.
Да. Виборці,
Правильно я понимаю?
да, звичайно.
То есть, ко мне пришла моя, моя, моя эмиссированная гривна, и я распоряжаюсь.
Ми ж, да. І я ж точно, якщо я хочу, ну, якщо я хочу перемоги, то я сто відсотків ж на перемогу віддам. Я ж про своє не буду думати. Це виховання навичок громадянських. Громадянський обов'язок перетвориться на дуже просту річ. Ти просто маєш натиснути кнопку і передати донат на З С У сто відсотків. Тоді ти громадянин. Ну, певно, блін, в цих умовах іншої перевірки немає. Ну, зрозум...
Ну, а, а жити на що?
зрозумій мене. Ну, якщо наводчикам ракет платять триста доларів, дивись, ми третій рік живемо незрозуміло на що.
А жити на що? А жити на що? Якщо... Ну, так це ж, це ж неправильно.
Якщо далі так, а працювати треба з майбутнім, то я пропоную ось персональний рахунок, ось донат.
Смотри, це ж неправильно. Ну, так.
І з того періоду, що було, нічого подібного не було запропоновано. Трошки по епідемії, помниш, була тисяча.
Да, була ковідна тисяча, вони, вони, і, і, і було е, этим ФОПам от ці вісім, вісім тисяч.
Він, да, ну, диви, прототипи є, реалізовані сценарії є, вони позитивні.
Було щось таке. Так. Так.
Система чому відмовляється управлінці від них? Тому що вони не керовані. Вони бояться дати людям гроші. У нас двадцять п'ять відсотків населення постійно, щомісячно, точніше, На, ну, на, на силу дотягу до наступного.
Смотри, і, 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 да.
Тобто є кредитні історії, які відслідковуються, і ти розумієш. Тому я тобі кажу так, що політики, дивись, політики, звернення ж до політики, політики, дайте громадянам гроші, а досягнення результатів від застосування, потім ми ідеологічними дискусіями політичними, різні точки зору будемо підтримувати ті чи інші проекти.
Ідея зрозуміла, але впровадження цієї ідеї. Да. Дайте громадянам гроші, це як? Що це за дайте громадянам гроші?
Знову емісія гривні через персональні рахунки.
Що це таке?
Тільки так.
Як це технологічно? От скажіть мені, будь ласка, зараз у нас є бюджет, який, який е, е, складається, ну, умовно там, умовно там, скільки там, п'ятсот мільярдів або там триста мільярдів гривнів. Цей бюджет розписаний там на це, на те, на те. Ти кажеш, давайте емісію, додаткову емісію через персональні рахунки.
Додатково. Через персональний рахунок.
Що це таке?
Крім цього бюджету,
Що це таке? Тобто ми печатаємо ще як, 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 якесь количество денег, они, они пустые.
да, об'єм грошей. Я тобі більше скажу, їх навіть друкувати не треба.
І,
Їх просто зачислити, тобто це просто цифри на персональних рахунках. Тобто це електронні гроші.
і, так, так.
Електронна гривна, умовно.
А як вона становиться, як вона становиться дієвою? Як, що, що це, як происходить ці питання?
Да. Чому колапс іде економічної моделі? Тому що вимиваються оборотні кошти із діючої моделі різними методами. Наповнення оборотних коштів немає. Тобто громадяни мають зрозуміти, що вони мають створити паралельно фонд, умовно, перемоги. Цей фонд наповнюється тільки за рахунок емісії, незабезпеченої, на персональні рахунки. Це тільки є гривня. І цю є гривню вони мають перш за все направляти на підтримку З С У.
Ну, це потрібно добиватися.
Почекай, почекай, почекай. Я ж ти ж як впроваджувати технологічно, да?
Да.
Тільки проекти підтримки З С У успішні і переможна реляція на фронті, розумієш, дає підстави впроваджувати це не тільки на напрямку З С У, а й на інших напрямках.
Так.
Підкажу, перш за все, це однозначно прожитковий мінімум, тобто забезпечення всіх українців мінімальним прожитковим мінімумом, ну там, умовно, прийняли п'ятсот доларів в місяць, еквівалент. Забезпечили. Крім З С У, ще прожитковий мінімум. Як тільки у нас пішли тут е, підігрів внутрішнього ринку і зростання підприємницької діяльності, переходимо до наступного е, етапу, це вже соціальні програми. А там, ну я тобі скажу, більш дієве поле, там більш таргет такий е, ефективний. І саме головне, що з'являється інвестиційна політика. Тобто кожен громадян, як суверен, стає, перш за все, першочерговим інвестором України відбудови.
Ті п'ятсот мільярдів, які заявляє Трамп, наприклад, це, я тобі скажу, гарантія підтримки української гривні. І я би не хотів їх отримувати, умовно, в доларах, да? А я хотів би, щоб ця цифра на міжнародних фондових біржах була е, активом, який забезпечує стабільність української гривні при виході на вільний фінансовий міжнародний ринок.
Наш не так багато часу залишилося, а, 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 але це питання я дуже хотів би тебе задати. Ну от ми зараз розмовляли, записували програму з нашим побратимом, з Яковом Осташем, який предложив технологічну, дуже, дуже потужну картину, як можна досягнути тих чи інших успіхів в цьому питанні.
Да, да, дякую. Да.
Ти предложив дуже ясну картину, яким чином можна було б вирішити от ті, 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 ті питання, в тому числі фінансування, фінансування того, о чому ми розмовляємо, і що ми робимо <laughs> разом з тобою робимо, як, як волонтери, як, як ти.
Фінансування це. Да. Да, да, да. Так гроші ж насправді в нас.
Так, так, <laughs> так. Але без держави. От зараз держава каже ні. Ні, вона не хоче нас слухати, слышати.
Звичайно, звичайно, легше е, тероризувати.
Без держави мож, можливо це, це, це дойти до, до цього результату?
Подожди. Я спочатку з критики, а потім перейду до конструктиву.
Так. Так.
Звичайно, що можна тероризувати громадян співробітниками Т Ц К з поліцією, які з парки працюють, і ловити хлопців і відправляти на фронт. Без підготовки, умовно, як це було. Ці такі випадки ж були і є.
Так. Було. Так.
А тепер, якби працівники Т Ц К до кожного мобілізованого ще мобілізували дрон, повітряний борт, роботизовану платформу наземну, одну штуку, і пакет сенсорів, і вчили спочатку, як ними користуватися, потім відправляти, от тоді б я вважав дії Т Ц К державницькими. І виходить така ситуація, коли громадяни в кінці кінців скажуть, то ми і є держава.
Ну, ми дуже на це сподіваємося, але, але, але поки що.
Да. Але чому, да, але чому не доходять такі прості речі, конструктивні, до, там, наприклад, того ж Федорова, що додаток «Дія» має, ну, ти кажеш, як це впроваджувати, да?
Але поки що.
Ну, додаток «Дія» це ж можна використовувати для опитувань, да?
Можна. А можна як кабінет.
А чого не можна для голосування?
Так, так. Ну, і, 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 і на це, на це питання немає відповіді. От нема. Тому...
Тому держава має ці потенціали, інструменти, але не хоче, да.
Але робити нам, але робити нам.
Але да, робити, як завжди, нам.
<laughs>
Дякуємо за увагу, гарних вихідних і будьте, да, здорові з преображенням Господнім.
Да, на, на цьому, да. А, а, дивіться, вот все предложения, которые звучат в этой, в этой студии, а их звучит много, и они хорошие, они конструктивные, к сожалению, упираются в то, что нынешняя система Практически непробиваема с, с этой точки зрения. То есть для этого, для, да, для, для этого ми повинні стати, а чому ми і започаткували рух за республіканську частку?
Та немає елементарного зворотнього зв'язку.
Тому що потрібно стати суб'єктами. Ми, ми де юре суб'єкти, а де-факто розмовляючі голови і все. От. Тому що, щоб перестати бути розмовляючими головами, потрібно стати суб'єктами. Тому ми і започаткували рух за республіканську частку. І е, е, у нас є сайт юа народ крапка лайф, і де можна е, разом з нами е, започаткувати е, е, движение вот в ту новую систему, о которой мы говорим, в которой вот такие необычные, но очень действенные э, действия возможны.
Та це, да, та це ж, да, це ж дивись, це ж я розказав про варіант централізований.
Ну так.
Це офіс президента просто так централізовано, умовно працює.
Ну так.
А якщо вони підуть через тергромади?
Тергромади. А якщо в кожній громаді можна зробити...
Якщо тергромади стане гарантом не гарантованої емісії, уявляєте? Тобто у нас зразу гарантована емісія, тобто гроші, які ніколи не зникають з обігу електронного. Оце тобі й фонд перемоги.
Вот на, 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 подумать на эт, на, над этим ми і закликаємо тих, хто дивиться нашу передачу. І, е, е, будь ласка, підписуйтесь на всі наші інформаційні е, канали, на YouTube канал «Де наші гроші», на телеграм-канал «Де наші гроші», на страницю в Фейсбуці «Республіканська частка», на наші акаунти Валерій, Валерій ПИЛЬГУН, Вячеслав БОГУСЛАВСЬКИЙ, Тетяна Руденко, Віталій Кулик та усі, хто займається республіканською часткою та новою системою. Ми будемо намагатися впроваджувати, не просто розмовляти. Ми вже не розмовлялися, ну вже, вже роки ми розмовляємо, розмовляємо. Ми будемо впроваджувати ці ідеї, які, на, на, на нашу думку, йдуть на користь українському народу, йдуть на, і, і саме головне, дають нам можливість перемоги. Зараз наше завдання – перемога і нова система.
Да.
Дякую. До нових зустрічей. Дякую тобі. Всього найкращого.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.